Індійська суперзірка Шах Рух Хан зірвав овації на міжнародному фестивалі у Маракеші. Зал аплодував стоячи, журі віддали зірці нагороду фестивалю. Звичайно, це не перша нагорода Шах Рух Хана. Актор, якому нині 46, один з найвідоміших артистів Боллівуду. Один з небагатьох індійських зірок, яких добре знають за кордоном. Артист розпочав кар'єру 23 роки тому. Відтоді зіграв у більш ніж 70 стрічках. Він також продюсер та сценарист.
Man nennt ihn den König von Bollywood.
Його називають королем Боллівуду.
Shah Rukh Khan ist kein Superstar, er ist ein Megastar.
Він не лише зірка, він мегазірка.
Wo er auftaucht, scharen sich die Fans in Massen.
Де б він не з'явився, сотні фанів збираються довкола.
Wie hier, das Kemaitna in Marrakesch.
Ось як тут зараз, у Маракеші. Подивіться самі.
Sehen Sie selbst.
На церемонії вся увага прикута до нього. Він запалює аудиторію танцями та співами. Ці якості, як відомо, запорука успіху для актора Боллівуду. У Марокко його стрічки завжди показують мовою оригіналу на хінді із субтитрами. Його популярність тут шалена. 50 тисяч людей зібралися просто неба на презентацію стрічки за участі актора.
I realized that we have the same culture, we have the same feelings, we feel exactly the same way, we sing and dance, we want to have freedom, we want to have happiness.
Я усвідомив, що ми поділяємо подібні почуття. Ми танцюємо та співаємо, хочемо свободи, хочемо щастя. Думаю, це об'єднує нас. Так, можливо, вони не розуміють моєї мови, та коли я стою тут, отак, і довкола тисячі людей, я розумію, що вони відчувають.
And I think that connects. I know <clears throat> maybe my language they don't understand, but when I stand here with thousands of people, I understand what they feel, and I think they understand what I want to tell them.
Гадаю, вони також розуміють, що я їм хочу сказати.
So there's a lot of love here, and I think this is a sign for the rest of the world to know that language and barriers are not important.
Тут багато любові довкола, гадаю, це знак для решти світу. Нехай знають, що мова та інші бар'єри – це не важливо. Важливо любити один одного, обійняти одне одного та бути щасливими.
What is important is just to feel love for each other and give each other a hug and be happy.